Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості! Сьогодні ми зібралися на урочисте свято, яке символізує початок нового навчального року. Перший дзвоник завжди приносить із собою хвилювання, надію та радість зустрічі. Хай новий навчальний рік буде багатим на знання, добрі справи та яскраві враження. Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте, цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається керівнику нашого ліцею Вадиму Анатолійовичу Войту.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки та наші першокласники, сердечно вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Цей рік ми продовжуємо навчання дистанційно, але наша єдність та сила незламні. Особливі вітання нашим першокласникам, які вперше розпочинають свій освітній шлях онлайн. Бажаю вам цікавих відкриттів, натхнення та справжньої дружби навіть на відстані. Вчителям бажаю творчої наснаги, сили та віри в перемогу, а батькам – невичерпної підтримки своїх дітей. Разом ми подолаємо всі труднощі, і наша віра в майбутнє допоможе нам вистояти. Слава Україні! З першим вересня!
Привітання від учнівського самоврядування «Ліга лідерів».
Чотири п'ять нуль. Агентка Ліги лідерів другого ліцею на зв'язку. Команда «Код нескорених».
Вітаємо! На зв'язку ми, Ліга лідерів другого ліцею. Так, так, ми повернулися, заряджені на максимум і вже в режимі діємо.
Ви, мабуть, помітили, що маємо незвичний лук. Ні, ми не втекли зі зйомок шпигунського бойовика. Сьогодні ми не просто учнівський парламент, ми команда спецагентів з надважливою місією.
Ця місія не секретна, вона відкрита для кожного, хто вірить у себе, сумує за своїми друзями, любить ліцей і вірить у майбутнє нашої батьківщини.
Настав час натиснути на кнопку «Старт» і разом увійти в новий навчальний рік два п'ять два шість. Але для того, щоб активувати її, ми маємо активувати код нескорених.
Цей код не просто цифри чи символи. Він зашифрований у пазлі, який ми сьогодні усі разом складемо.
Так що позбувайтеся ліні і нудьги, вони сьогодні не запрошені.
Перший пазл – наші учні. Ви – безмежна енергія нашого закладу. Іноді неконтрольована, але позитивна й світла. Ми радіємо, адже сьогодні це наше енергетичне ядро поповнилось новою силою – першокласниками.
Ось вони, яскраві, допитливі, з поглядами, повними «а чому?» та серцями, що вірять у дива. Нехай цей рік стане для вас, наші першокласники, крутим стартом у світ знань і нових відкриттів. Бажаємо вам легкої дороги, вірних друзів і безліч цікавих моментів.
Добрий день, моя Україна. Ти найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну. Це нова шкільна сім'я.
Йдемо до школи з усмішкою ясною, в серці України сяє зірка золота. Перша наша книга, стежка під весною, разом із вітчизною ми ростем щодня. Ми нове покоління, сонце вільної землі. Віримо в Україну, щоб у мирі всі жили. Ми маленькі та сміливі, наші серця як вогні, першокласники щасливі, патріоти на землі.
Сьогодні у нас є ще один привід для радості, адже до лав старшої школи влились п'ятикласники.
Вітаємо вас у новому статусі! Тепер ви не просто учні, а повноправні учасники лідерського руху нашого ліцею.
Це ваш шанс проявити себе, втілити найсміливіші ідеї і разом створювати крутий простір. Бажаю не боятися бути голосом змін і завжди залишатися на хвилі позитиву та креативу. Вперед! Творити історію ліцею разом!
Ранок теплий, сонце грає школа, двері відчиняє, Рюкзаки такі яскраві, мрії в серці план справжній. Перший дзвоник, час для старту, п'ятикласники в азарті, дружба, сміх і нові знання, школа наша країна мрій. Форми нові, кеди чисті в класі, парти всі іскристі, сміх лунає коридорами, ми підкоримо все з громами. Перший дзвоник, час для старту, п'ятикласники в азарті, дружба, сміх і нові знання, школа наша країна мрій.
Також хочемо привітати найпотужнішою енергією ліцею одинадцятикласників.
Дорогі наші першокласники, сьогодні для вас розпочинається велика й цікава подорож у світ знань.
Ми добре пам'ятаємо той день, коли вперше переступили поріг школи. Було трохи страшно, але водночас дуже цікаво.
Тож бажаємо вам ніколи не боятися, сміливо йти далі та щодня дізнаватися для себе щось нове. І хай школа стане для вас другою домівкою, а вчителя – наставниками та друзями.
Ви маленькі зірочки нашої країни. Ми віримо, що виростете гідними, розумними й сильними людьми. Хай для вас сьогодні радісно пролунає перший дзвоник. Щасливої дороги у країну знань!
Сьогодні світ відкритий нам, мов книга, розділить чисті ще не написані слова, шляхами мрій, де вітер кличе туди, де сонце сіє світ новий. Ми юність, ми політ у небо, ми сила, що народжує час. Дзвоник майбуття кличе нас у далечі, де мрія розквіта і серце вірить у свічі. Одинадцятий клас — це наш старт, дзвін, що вкаже шлях, мов компас артефакт. З шкільних у вільний вітер, де кожен крок, як виклик і порив, де віра в себе, наче крила несе нас вище, небо край новий. Дзвоник майбуття кличе нас у далечі, Де мрія розквіта і серце вірить у свічі. Одинадцятий клас — це наш старт, дзвін, що вкаже шлях, мов компас артефакт. Голос поколінь, ми змінимо цей світ. У кожнім серці сила, в кожнім серці зліт. Дзвоник кличе знову, час іти вперед, зігріті вірою в новий світанковий злет.
Другий пазл – це наші учителі, двигун, який направляє шалений драйв учнів у потрібне русло та трансформують його в знання і розвиток. Бажаємо вам знаходити час для себе, навіть коли дні шалено насичені. Нехай кожне ваше слово знаходить відгук у душі учня, а кожен погляд вихованців нагадує, що ви потрібні і важливі.
Третій пазл – це мозковий центр ліцею, директор та адміністрація. Бажаємо вам невичерпної енергії і терпіння, щоб вести нашу команду крізь будь-які виклики. Нехай мудрість завжди супроводжує ваші кроки, а підтримка колег і вдячність учнів додає сил і наснаги.
Четвертий пазл – це батьки, наш надійний тил. Нехай у ваших домівках завжди панує затишок, любов і взаєморозуміння, а кожен день приносить радість від успіхів ваших дітей.
Дорогі наші одинадцятикласники, сьогодні для вас особливий день знань, останній у шкільному житті. Попереду на вас чекає цілий рік нових вражень, великих мрій, важливих рішень. Як мама, хочу сказати вам, цінуйте цей час, він швидко мине, а спогади про школу залишаться з вами назавжди, про друзів, учителів, сміх на перервах і хвилювання на контрольних. Бажаємо вам мудрості й терпіння, щоб упоратися з усіма завданнями, сил і віри у власні можливості. Нехай цей навчальний рік стане для вас роком успіхів, яскравих перемог і здійснення мрій. Ми, батьки, завжди поруч, завжди підтримаємо і віримо в вас. І пам'ятайте, ви наша гордість, наша надія, наше найбільше щастя. Тож у добру путь, дорогі діти, з новим навчальним роком!
Чотири фрагменти, чотири сили. Кожен – це важлива частина суперкоманди нашого ліцею. Єдина незламна система, яка працює чітко тільки тоді, коли всі на своєму місці.
Попереду нові виклики, нові відкриття, нові горизонти. І ми впевнені, що наша ліцейська родина впорається з усім, адже разом ми непереможна та потужна команда. Місія виконана, тож із радістю оголошуємо про початок нового навчального року два п'ять два шість і запрошуємо учнів на перший урок до своїх класних онлайн-кімнат.